Доброго времени суток. Общався я за цей лак ще з одним маляром, який працює ним постійно. Цей лак взагалі за кордоном X-PREMIUM. X-PREMIUM. Задача ж в чому причина? Самому розібратися, чому він не затвердівав. А якщо чоловік все-таки додав туди дійсно все як положено по технології, но він не за-, затвердів, да? Ми знаємо тільки що. Що наложений він був в два повних слоя, дюза була один і чотири в людини, в маляра, і він не затвердів. Після цього він поставив уфошку. Коли це все... Ну і більш нюансів ми не знаємо, да? Яка була температура, що до чого вообще. Каже, що розбавляв його все як положено затверджувачем. Вчора я пообщався з маляром, конкретно який працює цим матеріалом. І да, дійсно, ми тонкості, воно ж, розумієте, коли е, лак преміальної позиції, він дуже вибагливий, тобто до нього треба не просто на тяп-ляп з ним працювати, а якщо, ну, в, е, положено там, допустим, дотримуватися температури, там, чи того, чи іншого, то ж по мірі можливості треба цього дотримуватися. Ну, акцент був зроблений не на цьому, а на тому, що два шара повних було накладено. Сам по собі цей лак жирний, дуже жирний прямо. І він за кордоном вважається однослойний лак. У нас уже, коли приходить на етикетку, е- приходить цей лак із Польщі, бо виробляється він на заводі в Польщі, да, на заводі Тротон. Хоча смола це іспанський, і лак сам по собі іспанський, виходить. Получається, що вже указують, як на всі лаки, ну, півтора слойний, да? А ми ж з маляра знаємо, що там, де півтора, можна два валити, от Крістал можна два повних слоя завалити, там Платінум два повних слоя завалити, нічого з ним не буде, не задихнеться, не скипиться, то есть все нормально буде. А от за цим лаком, каже, тут уже питання зовсім другим, по-другому стоять. Во-первых, що два жирних слоя, а це вже дуже велика товщина. Я напомню, що один слой, він дуже такий жирний і товстий виходить. Увалили два слоя. Яка промежуточна була сушка, непонятно. Потім поставилась уфошка. Все це було зроблено на горизонталі. Ви представляєте, який там слой. І він каже, що пер-, просто що він із-за того, що дуже великі слої, от із-за цього він і став якийсь такий, как би недосохший. І да, правильно сказали, воно все просохне, тільки йому треба вже времени дуже багато. Тому що сработала уфошка і присушили наружню частину лаку.
Закристалізувався він в цілому. Але до кінця й не висох, бо внутрі, знутрі виходять ще якісь пари, як щось десь, йому треба кудись діватися. Поэтому він до кінця й не може повністю, скажімо так, кристалізуватися. Полімеризуватись, да? Ми дійшли до виводу, що була нарушена е- техніка нанесення по Т Д С, було нарушено. Це зроблено два товстих шари. Дюзою один і чотири, ми не знаємо, як це наносилось, може, це вливалось так, що від душі, ви ж розумієте? Я знаю одне, що я коли біларію наношу один слой, повноцінний, відкручено все на всю, бистренько так провалив, то я как би і не так бистро веду пістолет, бо бачу, що його треба туди всадити. От він так просто ще й не... Ви поняли? І я розумію, що там слояка дебел, я завжди думаю, боже, зараз він десь тече, зараз він десь натягнеться, ну, по-любому напливчик буде. Ну, слава Богу, поліуретан своє діло робить, там компоненти якісні, і воно якось розтеклося туди-сюди, і ніде не напливу нічого. То я представляю, що ж там може бути на двох повноцінних слоях. Оце вам, мабуть, все-таки в це і сыграло. Да, чоловік, він не настільки вже ж і, щоб розбавити це вмісто утвердителя розчинником. Понятне діло. Це наші догадки були, ну це вже, це вже ну, ні, ні в одні ворота, да, не лізе. Просто було нарушено е, по, по Т Д С техніка нанесення по часу, по, як положено і тому подібне. Тому що в нас тут, якщо пишуть, він півтораслойний, то за бугром він, за кордоном він однослойний лак, бо він дуже жирний, лінза вже з першого слою дуже дебеляча. Я його лачив, сімдесят відсотків деталів, що я з ним працював, це були, я наносив один слой. І тільки в некоторих містах півтора шара, і то пів, оцей перший шар, який був е, напильний, да? Він в натурі ж по-настоящему був такий напильний, навіть не, не полумокрий, а напильний для зв'язки. Все. В принципі, мій вердикт в тому, що було два повноцінних шара, плюс поставлена офошка, все воно зіграло на руку. Отакі справи. Більше варіантів немає. Серега з Харкова, привіт. Вчора созванювалися по поводу цього лаку. Ти дійсно, як маляр, вещи сказав правильні. І ми дійшли до логічного завершення в тому плані, чому ж це все все-таки случилося.
Тому що ці лаки вибагливі, до себе дуже беруть внимание маляра. Якщо дешеві лаки, я вже не кажу там про М С, навіть ХСні лаки дешеві, то з ними ще можна чудити, гратися, воно ще десь туди прокатить, все буде добре. То вже з більш преміальними лаками треба приближено до Т Д С працювати, і все буде добре. В других ж малярів нема ніяких косяків, правильно? А чому? Не, не питала? А тут такий косяк, і ми все до кучі собрали і поняли, що да, да. Оці шари зіграли. Ми ж не знаємо ні температуру, ми не знаємо нічого. Тобто у нас інформації практично ноль, кроме як того, що було влито два повноцінних, два повноцінних слоя лаку і все. Добре, друзі, не буду вас тримати на каналі даром. З лаком розібрались, лак не висилає, не знаю. Я наберу ще сьогодні, да ні, і все, на цьому будемо завершувати цю історію. Ну, для себе висновок зробили, що лак X-PREMIUM товсто ложить жирно в два слоя, тим більше нельзя, друзі. Ну, бачите, яке може бути. В принципі, я по собі думаю, з другої сторони можна, якщо хочеш. Від цього лучше не стане, да, деталі там чи кому. Для експерименту можна два слоя положити. Ну не ставить у фошку, нехай воно само собою. І міжслоєчку. Правильно видержать міжслойку. Правильно ми з Сергієм вчора побесідували. Сергій Нерадько. Привіт, привіт, Харків. Дніпр на связі. Значить, е- я знаю, що він дивиться канал просто. От. І правильно було сказано, що міжслойка дуже велике діло, тим більше на преміальних позиціях лаку. Все, друзі, питання закрито. Якщо буде в случае лак все-таки вийшло, піднімаємо вопрос заново і тестуємо е, по всіх параметрах. В два слоя, в півтора, в один, на затвердівання, на все на світі. Якщо немає лаку, значить все, вопрос закриваємо з цим питанням. Якщо хочете, е, все-таки, щоб я його проюзав свій лак, я просто хотів ту банку, от іменно ту банку, ви поняли? Якщо хочете, щоб я проюзав цей лак, ну, що в мене є. Ну, зараз похолодало, я все одно переходжу на нього, так що питань немає, без проблем, провіримо, що угодно. <laughs> Буду відзнімати, бо я в останнє время щось навіть не знімаю ролики, як так посудити. Та воно то ніколи, то, понімаєте, сам практично не красю, тільки тестую, скажімо так. До малярів то заїжджаю і дивлюся, гомоним, кофе п'ємо, поняли, таке. А сам таке беру, то, то може бамперочок, який візьму, то раз в тиждень один. То може там якісь фари, то щось десь якась протертость невеличка.
Ніколи на- загружати себе і міста немає. Я просто зняв уже гараж такий під машину, під офіс, от именно там в мене краски стоять, там краскопульти, отаке. Конечно, я люблю лачить, і мені треба тестувати пістолети, поэтому я і беру детальки такі, занять себе в свободне время. Всім добра, всім бабла, вс- гарного настрою, перемоги чи миру, не знаю. І на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро. Пишіть коментарі, якщо хтось щось не согласен там з моїм мнением і Сереги, що це все. В общем, пишіть коментарі, якщо що.